Ом Намо Нараяна, Намасте, всім добрим людям, всім нашим друзям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Сьогодні ми починаємо нашу подорож до Тихого океану, до Pacific Rim, як його ще називають англійською мовою. Це вже край світа, і це там, де вже сонце сідає і рухається в сторону Японії, де воно знову встає в новий день і світить нам усім. Ця подорож буде подорожю до гігантів, дерева гігантів, самі великі, самі найстаріші дерева у Британської Колумбії, і багато їх охороняються законом, і на мій день народження ми вирішили поїхати і набиратися мудрості саме у цьому місці, де є вода, де є вітер, де є земля, де є матушка наша природа, Матаджі, яка несе в собі мудрість. Дуже багато несподіванок, як та, що ви зараз побачите, і дуже багато всього, чого цікавого в наступному відео буде багато і смішного, і якогось незвичайного. Я надіюся, що вам сподобається, бо такі несподіванки, які нас очікували в нашій подорожі, буде нам дуже радісно з вами поділитися нашою мудрістю, яку ми там знайшли у природи і практикували на те, щоб Україна перемогла зло, яке з нею трапилося. Так що ждемо вас у екрані. Це 100 лет назад тут розбилася лодка. Мощніша причому. Що це місто називається кладбище кораблів.
А це железні гвозді теж їм 100 років, чи як? Може, обійдемо. Ой-ой-ой, ти представляєш вообще? Кусок історії. Ну тут, звісно, кораблям розбитися дуже легко об ці каміння. Та ти що? І ти хочеш сказати, що це 100 літ назад вона тут розбилася там?
Конечно. Видишь, железо как проржавело.
Да?
И таких уже никогда не делают.
Так, а це такі залізні гвозді, такі здорові. О, диви. Точно. Ну надо ж. Ой. Ух ти. Такі цікаві, наче змії повилазили ці. Так може це піратська шхуна тут затонула? А тут провірили на наличие золота, бриллиантів.
Ты не опирайся на это, это может сломаться.
А, да, боже, а то... А взагалі рукою можна братися? Це ж такий історичний артефакт. Звісно, він загнив уже повністю. Це лодка, боже, диви. Це ж скільки її років. Ось видно її хребет поломаний. Бачите? Ух ти. Ну, це її дно явно. От тут видно. Зараз я... Ой. Ти питаєшся, що голову не розламати. Це явно. Ну, я можу тут іти дуже важко. Дуже важка красота, яка, подивіться. Заход сонця вже. Да, от. Оце дно оцієї. Ой. Дно корабля старинного. Бачите, оце його дніще. І отак от воно от тут розбилося на оцих камнях. І тут, кстати, таких багатенько порозбивалися Христофори Колумби. Вон ще ось і дерево виросло. Тобто воно вже 100 років, мабуть, точно тут лежить. Ну, я підійду ще раз поближче.
Видно, не видно, не знаю, бо сонце світить. Тільки що дощ був. От так. Воно ще так наискосок. Аж сюди на землю. Ну, її викинула, якщо хто не втопився, то може і вижив, бо вона, звісно, хоча її поламала, будь здоров як. От. А гвозді які здоровенні, здоровенні гвозді. Буде цікаво ще походити, подивитися, може десь. Ну тут на дні багато вони затонули трошки далі з того, що я читала. Ось дивіться, які я рукою потрогала. Це гвоздь. Це ж настояще залізо. І ніхто не вкрав і <laughs> на металозборник не відніс. Це я так сміюсь. Ці трошки поменше. О, але теж величенькі. Звісно, збивали їх так хорошо. Так. Да. Пришвартувалася надовго-надовго. Більше 100 років назад. Отак. Нові землі відкривалися або справжніми піратами, або справжніми романтиками, які хотіли увійти в історію як першооткривателі, чи як їх там. Вон. А тут вона і похоронена. І так буде з усім, що народиться в цьому світі. Воно останеться тут своїм тілом. Ви знаєте, якщо стоїш один на один з природою, зі стихіями, то тільки спокійливість розуму може вам допомогти прийняти правильне рішення. І оця спокійливість розуму, вона дається не всім і не зразу. Це треба усвідомити, що це таке, це треба його зрозуміти. І І не тільки зрозуміти, але й практикувати те, що ви тут, у цьому світі, у цій реальності, ви тільки наблюдаєте за всіма. Якщо вступають в гру ваші емоції, їх ще називають шість корінь розуму. Я, може, якось в іншому відео розкажу вам, що це таке. Це відчуття ваші і емоції. Вони вважаються вашими ворогами. Якщо ви ними не керуєте, а вони керують вами, то тоді дуже тяжко людині в цьому світі вижити, і для них ця проявлена реальність перетворюється на таку тяжку школу, де все сприяється як боротьба. Але ж насамсправді це наше життя, наше з вами тут таке перебування. Ми тут гості, і ми повинні тут радуватися життю, налагодити зв'язі з природою і вчитися розуміти її і через неї розуміти себе. Так що матеріалу ми приготували для вас немало і будемо з вами ділитися в кожному відео потрошку. І я буду розказувати вам те, що до нас прийшло через практики, через спілкування з Матаджі, з природою, з Шивою та Шакті. Так що будемо на зв'язку. Якщо у вас є питання, або якщо у вас є якісь побажання, може, чи щось ще, пишіть під відео, пишіть свої коментарі, якщо вам це сподобалося, можете поділитися зі своїми друзями, і тоді вже я буду відповідати на ваші питання, тоді вже буду якісь нові теми для вас готувати, бо розказувати у нас є багато чого, але інколи, знаєте, як прийшли знання, прийде до тебе, і ти такий, о, вдохновився, зразу треба поділитися, а може воно і не цікаво комусь. Ну, комусь може і так, і так не цікаво, але ж те, що важливо у духовному рості людини, я завжди своїми познаннями ділюся з вами, бо я вважаю це дуже важливим, бо ми живемо на одній планеті, і якщо всіх буде розуміння, хто ми такі і що ми тут робимо, то наше життя усіх нас стане спокійнішим, кращим і благісним. Бажаю вам благості, бажаю вам всього самого найкращого. Хай Україні буде справедлива перемога. Молимося за неї і молимося і підтримуємо один одного. Всім здоров'я, всіх благ. Намасте.